Вітаю, шановні колеги! На превеликий жаль, COVID-19 нас не відпускає. Це і, власне, поява нових штамів, і постковідний синдром, який ми бачимо протягом різних сезонів. Тому це завжди актуальне питання, і також воно отримує нові дані. Постковідний синдром є доволі великою проблемою для системи охорони здоров'я, тому я пропоную зараз нам розібрати, що є нового і як можна допомогти нашим пацієнтам з постковідним синдромом, особливо якщо є ознаки дисавтономії. Тож давайте розпочинати і трошки пригадаємо, що таке власне постковідний синдром. Є якби два різновиди, тобто ми розуміємо, що в період від 4 тижнів до 12 ми розглядаємо COVID-19 як підгострий або такий, що триває, а якщо, звісно, є певні симптоми, клінічні прояви. І вже хронічний або власний постковідний синдром ми розглядаємо, коли вже пройшло більше 12 тижнів від захворювання, а симптоми певні у пацієнта зберігаються. Хочу звернути вашу увагу на те, що для постановки діагнозу постковідний синдром не є обов'язковим лабораторне підтвердження перенесеного COVID-19, особливо якщо пацієнт хворів в період епідемії чи пандемії, і тоді не було можливості, наприклад, провести таке тестування, але симптоми були дуже схожі на COVID-19. В принципі, відповідно до міжнародних документів, в цій ситуації ми також можемо поставити діагноз постковідного синдрому. Ми сьогодні з вами будемо розглядати патофізіологію симптомів переважно кардіальних та психологічних, неврологічних до певної міри. І хочу звернути увагу, що аутономна дисрегуляція є рушійним таким компонентом, доволі жорстким і для кардіальних, і для психологічних, і для неврологічних симптомів. І також дуже важливий момент, ми з вами знаємо, яке значення синдрому крихкості надається навіть в останніх рекомендаціях з ведення пацієнтів з підвищеним тиском та артеріальною гіпертензією Європейського товариства кардіологів 2024 року. І ось хочу звернути вашу увагу на те, що навіть для пацієнтів з постковідним синдромом почали вже розглядати синдром крихкості як складову постковідного синдрому. Тобто це також доволі цікаво. Дуже мало говорилось про те, який прогноз у пацієнтів з постковідним синдромом. Тобто, чи дійсно наявність постковідного синдрому буде впливати на подальше життя пацієнта. І зараз я вам пропоную дані 2024 року про те, що при трирічному спостереженні за пацієнтами, які перенесли COVID-19, це дуже велика база даних зі Сполучених Штатів, тут більше 100 тисяч пацієнтів, які не були госпіталізовані, більше 20, які були госпіталізовані, і порівнювали їх з мільйонами пацієнтів контролю, тобто там, де не було взагалі захворювання на COVID-19.
І ось подивіться, яка закономірність. Якщо негативний вплив різного типу подій пацієнтів, які не були госпіталізовані з приводу COVID-19, перший рік дійсно зростала кількість таких випадків, а вже в подальшому при трирічному спостереженні не спостерігали додаткового збільшення цих показників у пацієнтів окремо по різних органах та системах. На третій рік недостовірні вже були показники стосовно частоти виявлення таких подій. А от для пацієнтів, які були госпіталізовані, ми бачимо, що зростання кількості ось цих несприятливих подій, які стосувалися різних органів та систем, воно продовжувалося аж до третього року, і наприкінці третього року спостереження були статистично більш частими прояви таких подій і стосовно кардіоваскулярних, і ментальних, і неврологічних, і тому ми маємо на це, звісно, звертати увагу. І зараз ми розберемо проблему постковідного синдрому з кардіальними та психологічними проявами на прикладі мого улюбленого пацієнта. Чому він мій улюблений? Бо він був дуже добре обстежений і мав симптоми доволі характерні для багатьох пацієнтів з постковідним синдромом. І ми на прикладі саме цього клінічного випадку можемо розібрати поєднання кардіальних та психологічних симптомів у пацієнта з постковідним синдромом. І так до нас звернувся чоловік 29 років, який вів дуже здоровий спосіб життя і відчував себе абсолютно здоровою людиною до того, як перехворів на COVID-19. Перехворів він не важко, але за 4 місяці в нього залишався певний симптомокомплекс. Це і виражена слабкість, і серцебиття, страх кардіального захворювання, особливо якогось такого, що буде потребувати ургентних заходів, занепокоєння, температура тіла вище за нормальну, знижена працездатність та якість життя. З кардіальних симптомів я хочу звернути увагу на серцебиття, про яке ми вже казали, яке пацієнт спостерігав в більшому ступені при зміні положення тіла, тобто коли він з положення лежачи переходив до вертикального. Занепокоєння, порушення сну. Періодично спостерігалось підвищення артеріального тиску систолічного до 140 на 140, діастолічного до 89-92. Він не спостерігав перебоїв в роботі серця чи болю в ділянці серця. І також задишка була відсутня, але він потребував декількох глибоких вдихів для того, щоб приборкати відчуття нестачі повітря, яке він періодично мав.
Особливо ось ця задишка, тахікардія призводили до страху, до тривоги, пов'язаної з тим, що в нього може бути доволі серйозне кардіологічне захворювання. Саме тому, мабуть, пацієнт був аж ось так серйозно обстежений. Ви зараз бачите на екрані все, що було зроблено пацієнту для виключення вторинного характеру артеріальної гіпертензії, уточнення причини тахікардії. І всі ці дані, вони не мали патологічних змін. Тобто цей пацієнт по цих показниках був в межах норми. Але були 4 лабораторних параметри, які відрізнялись від норми цього пацієнта. Це гомоцистеїн. І хочу звернути вашу увагу, що підвищений рівень гомоцистеїну у пацієнтів після COVID-19 пов'язують з синдромом мозкового туману. Він може бути пов'язаний з обмеженням фізичної активності, а пацієнт робив саме це, оскільки він дуже хвилювався через свою тахікардію. І, в принципі, ви знаєте, що гомоцистеїн сам по собі є таким чинником ризику тромбозів у пацієнтів, тому ми на нього звертаємо увагу, особливо у пацієнтів після COVID-19. Ще один показник, який був змінений, це вільний Т3. І дійсно є певні роботи, які, по-перше, описують випадки гіпертиреозу у пацієнтів після COVID-19. І є ще механізми брадикінінового шторму, які можуть призводити до ізольованого підвищення Т3 вільного. Кортизол. Ми бачимо, наскільки він перевищує норму пацієнта. Інші причини, які могли спонукати до такого підвищення, окрім стресу, у пацієнта були виключені впродовж такого ретельного дообстеження. Альдостерон трошки знижений, оскільки ці лабораторні показники були взяті відносно через невеликий проміжок після захворювання на COVID-19, то, в принципі, також з точки зору брадикінінового шторму можна пояснити це зниження невелике. І хочу зауважити, що при контрольному повторному лабораторному обстеженні всі ці показники вже прийшли до норми у пацієнта, окрім кортизолу. Зараз давайте розглянемо дані моніторування електрокардіограми та артеріального тиску у даного пацієнта. І що ми бачимо? Ми бачимо відсутність артеріальної гіпертензії, але статус не діпер по систолічному артеріальному тиску, по діастолічному артеріальному тиску. З електрокардіограми нічого видатного ми не бачимо, а ось холтерівське моніторування ЕКГ нам показало доволі часті епізоди синусової тахікардії, циркадний індекс наближається до верхньої межі норми, що свідчить про переважання симпатичної нервової системи, можливо, у цього пацієнта.
Ехокардіографія пацієнта, в принципі, також не викликала якихось серйозних занепокоєнь, окрім того, що ми побачили ознаки зменшеного навантаження на лівий шлуночок незначне при перевантаженні правого шлуночка. Варіабельність ритму серця у пацієнта також була виконана, і ми тут бачимо зменшення багатьох параметрів, що також відображає симпатикотонію, тобто переважання симпатичного компонента вегетативної нервової системи. А пацієнту було проведено анкетування стосовно тривоги та депресії, і ми бачимо, що пацієнт у нас має клінічно виражену тривогу і, в принципі, 5 балів за шкалою депресії, тобто трошки не набирає для того, щоб ми про депресію могли всерйоз говорити. По шкалі Вейна він набрав 31 бал, високий ступень вегетативних розладів. І таким чином, у підсумку наш пацієнт має високий ступень аутономної дисрегуляції з переважанням симпатикотонії, клінічно виражену тривогу, гіпергомоцистеїнемію, ортостатичну синусову тахікардію, статус не діпер по артеріальному тиску, але без артеріальної гіпертензії, проблеми по циркадному індексу, такі на межі верхньої норми, і зменшення ударного об'єму внаслідок зменшення переднавантаження лівого шлуночка. Давайте зараз трошки розберемося щодо синусової тахікардії даного пацієнта, з чим вона може бути пов'язана. Це частий симптом у пацієнтів після COVID-19. Це може бути неадекватна недоречна синусова тахікардія, яка визначається як ЧСС більше за 100 у спокої або при неадекватній активності пацієнта. І постуральна ортостатична синусова тахікардія, яку, власне, має наш пацієнт також. Це збільшення частоти серцевих скорочень більше, ніж на 30 за одну хвилину при прийнятті вертикального положення, яке триває більше 30 секунд. Для осіб молодого віку трошки інші показники можуть бути використані. І також у нас тут однією з основних причин є дисаутономія. І тому ми маємо звертати на цей компонент, коли будемо лікувати нашого пацієнта. І ось зараз я хочу продемонструвати ще одну роботу по недоречній синусовій тахікардії після COVID-19. Ми бачимо, що в дослідженні іспанських вчених серед 200 пацієнтів з постковідним синдромом у 40, тобто це 20%, відзначали діагностичні критерії саме недоречної синусової тахікардії. При цьому в них не було структурних уражень серця, прозапального статусу, інших якихось причин для розвитку такої тахікардії. І ось подивіться, як виглядав цей, власне, варіабельність серцевого ритму у пацієнтів з недоречною синусовою тахікардією після COVID-19. Ось ми бачимо на малюнку А – це норма варіабельності серцевого ритму. Ось ми бачимо у пацієнтів з постковідним синдромом, тобто наскільки зменшений цей показник, компактне розташування показників. Що стосується лікування синусових тахікардій, про які ми зараз говорили, то в першу чергу, і я на цьому наголошую особливо, є немедикаментозні методи лікування, зокрема фізичні навантаження, усунення причини, якщо така є. Для постуральної ортостатичної синусової тахікардії також можна розглянути контроль об'єму рідини, тобто треба споживати більше, і харчової солі. Це, мабуть, єдина патологія кардіологічна, яка потребує збільшення споживання солі до 10-12 грамів на добу. І, відповідно, ми маємо уникати гіповолемії для того, щоб зменшити ось ці прояви постурально-ортостатичної синусової тахікардії. І тільки якщо ці заходи виявились неефективними, тоді підключається лікування медикаментозне. Маємо розуміти, що у пацієнтів з постковідним синдромом буває достатньо холістичної підтримки, відпочинку, симптоматичного лікування для того, щоб приборкати симптоми. І також наголошується на необхідності поступового підвищення фізичної активності. Наші пацієнти доволі часто себе, оберігають, не хочуть підвищувати активність через ті симптоми, які вони мають. Але це треба поступово робити, якщо ми не бачимо серйозних порушень функції, структури, які можуть призводити до дійсно необхідності обмежувати таку активність. У всіх інших випадках, звісно, ми будемо за активність фізично боротись. І так, що ми можемо порадити нашому пацієнту? Поради по здоровому способу життя залишаються в силі. Фізичні навантаження у цього пацієнта можна поступово вводити та підвищувати. Це навіть бажано, уникати кардіальних стимулянтів, контроль споживання та за необхідності збільшення споживання рідини та харчової солі, про що ми тільки що говорили, звернутися по професійну психологічну допомогу, а для корекції психологічного стану, порушень сну, автономної дисрегуляції, проблем з артеріальним тиском вночі і покращення показників варіабельності ритму може бути запропонований денний анксіолітик темгіколурил, який багато хто знає як адаптол, багато хто знає як мебікар, але через проходження процедури внесення в перелік номенклатури непатентованих лікарських засобів, цей препарат ще отримав ще одну назву, це вже субстанція з назвою темгіколурил, тому звикаємо до цього. По 500 мг два рази на день з переоцінкою симптомів через 2 тижні та за необхідності корекції терапії. І якщо буде зберігатись синусова тахікардія, можна буде розглянути бета-адреноблокатор або в комбінації з блокатором АФ-каналів, або окремо блокатори АФ-каналів. Ось така рекомендація. Чому ми обрали саме темгіколурил як такий початковий шаг в медикаментозному самоведенні даного пацієнта? Оскільки цей препарат, як я вже казала, може впливати не тільки на психологічний стан, а на багато інших компонентів, які дуже часто присутні при постковідному синдромі. Це цілий ряд клітинних механізмів, які ви зараз бачите на екрані. Ну і, звісно, це вплив на стрес, на тривожність, яку в даному випадку клінічному, який ми розібрали, наш пацієнт мав доволі виражену. І саме тому темгіколурил адаптол може бути цікавий цього пацієнта. Ви спитаєте, чи є доказова база, що можна показати стосовно того, щоб використовувати темгіколурил саме у пацієнтів з постковідним синдромом. Я можу вам запропонувати, по-перше, ось цю публікацію, так, в коротенькому опису, бо це експериментальна робота в Південній Кореї. Стосовно впливу на рівень кортикостерону, це аналог кортизолу у гризунів. І також цей препарат темгіколурил в цьому експерименті впливав на показники секреції прозапальних цитокінів, що дуже важливо для пацієнтів після COVID-19. Але є ще й конкретна робота 23-го року, вона опублікована в журналі, що індексується у Scopus, стосовно лікування пацієнтів похилого віку з постковідним синдромом та артеріальною гіпертензією. Це було 50 пацієнтів, вельми такого поважного віку, 68 років середній вік. І у цих пацієнтів проводили лікування, там єдине що, додатково до стандартної терапії призначали не тільки темгіколурил, але й L-аргінін. Давайте подивимось, як відбувалась динаміка у пацієнтів, які знаходились тільки на лікуванні кардіологічному. Тут була ця комбінація телмісартан амлодипін, аторвастатин та ацетилсаліцилова кислота. І якщо додавали ось ці два компоненти, один з яких був темгіколурил два рази по 500 мг. Ну, по-перше, ми бачимо, що більший ступінь зменшення артеріального тиску систолічного після лікування ось цій основній групі спостерігався. Тобто не тільки порівняно зі стартовим показником, але й порівняно з контрольною групою.
Другий момент – це реактивна тривожність, та сама історія. Якщо контроль давав, в принципі, позитивний ефект, то в основній групі це було порівняння ще й на користь порівняно з контролем після лікування. Тобто ще кращий результат, якщо додавали ці засоби. І ще один момент – це показники якості життя при постковідному синдромі та артеріальній гіпертензії по декількох шкалах. І ми бачимо, що і по шкалі болю в тілі, і по ментальному статусу, і по соціальній функціональності краще була основна група, тобто та, яка отримала додатково також і темгіколорил. Тому ми маємо вже певні такі моменти, які пов'язані з публікаціями в поважних виданнях, на які можна вже посилатись доволі серйозно. На завершення хочу сказати, що ведення пацієнта з постковідним синдромом залишається до певної межі таким творчим процесом, коли ми шукаємо причини симптомів і намагаємось їх прибрати. І дисавтономія є доволі частою причиною саме постковідного синдрому, і, зокрема, змін артеріального тиску, появи такого симптому, як серцебиття, слабкість. І все це, звісно, супроводжується тривожністю, у зв'язку з чим пацієнт звертається до сімейного лікаря. І препарат темгіколорил є дуже цікавим засобом в цьому контексті, оскільки він є мультимодальним засобом, і він позитивно впливає на психологічний статус пацієнта і на прояви дисавтономії. Дуже багато досліджень, до речі, саме по дисавтономії, впливу на артеріальний тиск, на артеріальний тиск вночі, навіть без постковідного синдрому, але нам сьогодні було цікаво подивитися саме на ось цей фрагмент дії даного препарату. І, відповідно, в контексті комплексного лікування постковідного синдрому це може бути доволі цікава стратегія. Я хочу також привести цитату з сайту відгуків, доволі вона так мене трошки вразила. Це фраза від пацієнтки, яка написала у відгуках на лікування постковідного синдрому, там такий був сайт, присвячений саме його лікуванню, вона написала: «Не думала, що адаптол врятує мене від постковідного синдрому». Тобто ми бачимо, що не тільки на такому рівні науковому, але й на суб'єктивному рівні пацієнти відчувають цей препарат і дуже ним задоволені. А я дякую вам за увагу. На все добре, бережіть себе.